Привіт! Тепер в Дія можна купити військові облігації. Для того, щоб купити військові облігації через Дію, вам потрібно оновити застосунок до останньої версії. Далі на головній сторінці відразу бачимо військові облігації, і тут можна почитати трохи більше про умови, і як бачимо, кошти повертатимуться на картку «Є підтримка». Її зараз можна відкрити у багатьох банках. Облігації можна купити від однієї штуки, номінал тисячу гривень. Натискаю «Почати». Як бачимо, цікаво придумали з назвами міст, і кожна облігація з різним терміном погашення. І поки для різних облігацій може відрізнятись кількість банків-партнерів, які дають можливість їх купити. Але так як зараз це тільки старт, я думаю, у найближчий час їх стане більше. Я для прикладу куплю облігацію з виплатою у листопаді двадцять другого року з дохідністю шістнадцять відсотків річних, це дає зробити поки що Альфа-Банк. Далі потрібно ввести свої контактні дані, це номер телефону та електронну пошту, і потрібно вибрати, на яку картку є підтримка буде здійснюватись виплата. У мене є підтримка відкрита в Монобанк і Райфайзен, я вибрав Монобанк. І тепер надсилаємо запит і очікуємо, коли банк схвалить та надішле документи на підпис. І не пройшло й хвилини, як прийшло сповіщення, що Альфа схвалив запит і очікує підписання. Я натискаю «Продовжити», тут можна переглянути документи та підписати, Дія попросить вас посміхнутись і ввести код, і таким чином я підписав документи. Тепер потрібно обрати спосіб оплати, це можна зробити через Apple або Google Pay, або вибрати по номеру картки, і це все без додаткових комісій. Так як у мене вже є картка в Альфі, то я нею і оплачу через Google Pay. Як бачимо, платіж в обробці, і вже через півхвилини я зайшов у застосунок Sense від Альфи і побачив, що є списання за облігацію в Дія, і в застосунку видно, що облігації успішно придбано, і куплена облігація відображається у списку. Вже через хвилину я зайшов у застосунок Альфи в розділ з облігаціями, і там вже відображалась облігація, щойно куплена через Дію. Процес купівлі в мене зайняв хвилин п'ять, і із нюансів це те, що в мене з першого разу не пройшла оплата, але я відразу повторив операцію і все списалось коректно. Від себе скажу, що звісно ставка в шістнадцять відсотків це не дуже багато, але це скоріше й не інвестиція, а підтримка країни та армії, тому нагадую, що по можливості підтримуйте зе ес у зручним для вас способом. Поставте, будь ласка, вподобайку, дякую та до зустрічі в наступних відео.